Жив у лісі їжак. Вереда просто жах. Тату й мамі Перечив усьому. Наші груші терпки, наші сливи гірки, а від яблук у мене оскома, черевики мої почерніли криві, бо давно ви мені дарували нові, а піджак, ну хіба це піджак? Ой, який я нещасний їжак. П -п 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 Гей, капризо, гукнула сорока згори. В нашій лісі живуть два славетні майстри, шиють шуби м'які, рукавички легкі, поспішай, поспішай до майстерні вовків. Два кравці, два вовки здивувалися. Окуляри аж на ніс посувалися. Може, хочеш піджак дикобраза? Перекроємо на тебе одразу. Та малюків у відповідь каже Я не хочу піджак дикобраза, дуже хочу кептарик зайчиська, він гладенький, м'якенький і чистий. Ще хотів би я шубу єнота, чобітки, як в буська на болоті, ще хотів би я білячу шапку та легкі рукавички на лапки, ще сорочку, як тяпла, картату, і вовки. Почали реготати. А не буде це, хлопче, багато? Хто палює для тебе єнота, хто раззоє буська на болоті, хто ж це білку впіймає дятла, чи захоче кіптарик Прутко ноги вухати зайчисько. Ну і ти, їжачисько. Геть з майстерні капризний нечемо, бо й останній піджак отберемо. Утікай, доки цілий, набридло, бо на стіл попадеш до біду. Ух. Засмутився їжачок. І не їсть, і не п'є. Третій день він із ліжка свого не встає. Тато в тузі, і ненька в тузі кличуть лікаря. Кличуть друзів. Мудрий лікар сава притупав, ставив градусник, слухав груди. Ух, жили б їжаки у дублах, не було б в дітлахів простуди. Ставте, хлопцю, гірчичників пару та напійте солодким узваром не поможе сий чайшо копряда, погукаю на лікарську раду. А малі їжича та сусіди наносили грушок до обіду, щоб розвіяти друга від тугу, цвіркуна запросили із лугу. Та їжак трехустинкою хустинкою очі. Я не хочу, не хочу, не хочу. Тільки хочу я щоб єнота, чи бітки, як бузька на болоті, тільки хочу я білічу шапку та легкі рукавички на лапки. Тільки хочу я дятла, сорочку і кептар, що в зайчика хочу. Видчих звірів і тата і мами не дарують піджак з колючками, а мені в день народження, мама, одягла незугарний, з голками. І сказав тоді тато малому Залишай піжачок свій удома і шукай собі щастя однині у багатшій і кращій родині. Може, там тобі більше полюблять та й задягнуть в кептарик чи шубу. Полишив їжачок хатину, поспішив до єнота в гостину не Непосида відомий на світанку пішов із дому. Лиш записку прибив на двері. Повернусь, як заграють хорделі. Побажайте мені удачі, до зими відпочити на дачі. Ну й хвалько запихтів і жачісько, Мабуть, дача його не близько, стільки часу мадра загубиш за якусь там єнотову шубу, що й носити її неохота покачусь до буська на болото. Де туман, як молоко, хлюпав очерети, Вислуховував бузько жаб'ячі секрети. Що в мулі спить карась у золотім борі, що в болоті піднялась хвиля, наче морі, що згубила каченят кряква з переляку, як побачила порад довговусих ратів. ква-ква-ква, не вгавай жаби. каже чайка Степова наш Бусько не зграба. Як не зграба? Киш скупини пустамелі кляті і за ніжкою ухопив жабу язикату. Упіймалася митка найгучніш кричала, раптом чує. Ви, боська тут не зустрічали, Ага, здригнувся птах, і вмить жабка плих під воду. Хто це тут? близько кричить, по болоту бродить. Їжачок Затремтів. Зляку похолонув та побачив у воді чоботи червоні. І посмілішав. Я до вас, будьте мені татом, тільки дайте взуть хоч раз у ваші чоботята. Як розсердиться Бусько як ударить в крила, аж над бідним їжачком хвиля прокотилась. Геть звідсіль, бо клюну в ніс заздрісник не вмити, Заважаєш ти мені жабот ловити. Не щастить, малюк зітха. Змерзнуть босі лапки. Може, білка не така подарує шапку. Подарую! З висоти білчин волослине. Подарую, коли ти злізеш на ялину. Тут у затишнім дуплі є пухнаста шапка, рукавички є, в теплі, будуть твої лапки. Щоб, коли задмуть вітри, ти стрибав по вітах. Мчі до мене раз, два, три, мчі, неначе вітер. Легко, більці мовить, мчи. Їжачок замучився, Бо в ялинки голочки і кора колюча. Лиш дотягся до гілок, обломилась гілка, впав на землю їжачок і заплакав гірко. Ох, яке ж бо ти вайло, іди до тати і мами, одягнися, як було, у піджак з голками. Не піду, кричить маля. Ще усім лісочку відберу дятла, я в цяточках сорочку. Де той дятел? Я йому вискобою крила. Ну чому, чому, чому? Я усім не милий. Враз почулася тук-тук. Хто мене гукає? Чи не ти мені, малюк, крила общипаєш? Зараз я тебе провчу, тільки носа наточу, вдарив дятел по корі. Роздівився дятел та їжак у цій порі втік до зайця в хату. Добрий зайць з дітлахами пив густий морквяний сік. Зайченята танцювали, плик скік, — Я до вас, почав малюк, хочу жити з вами, зайця татом назову, а зайчиху — мамою. З усіма буду морку копати і капусту носити до хати, буду слухатись тата й неню, лиш пошити кептарик на мене. Мудрий заєць за вухом почухав. Добре, каже. пошию, скажуха, тільки треба тобі навчитися Утікати від хорта і лисиці. Коли пильність на хвилю загубиш, попадеш їм одразу на зуби. І ніхто тебе не почує, і ніхто тебе не врятує. Другий день у їжачати справді свято. Справжнє свято. Лиш засвітиться заря, одягає кептаря. Край стежи рве ожину, бабить сірих заченят, за батьками у хатині вправно двері зачинять, носить моркву із городу, рве впеньки на обід, тільки хто там лісом ходить, гострим писком нюха слід. Хто там ружить хитре око заміта хвостом стежки, хто шугає толоку, повз городи й стіжки. Хитра лиска бродить зранку, так їй хочеться щодня на обід чи на сніданок Мати гарненьке зайчиня, шепче, упіймаю спершу те у новенькім кіптарі. Хай не біга, ніса задерши по широкому дворі. Доки всіх не половлю, то й не спатиму. Ах, люблю, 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 я зайчатину. На обніжку, де кульбабу надулися, їжачок із вуханями веселився. Здоганяй нас, реготали зайченята. О, який ти кроволапий у нас брате. Я б котився по травиці, мов Так і птарка забруднювати не хочу, але ж ви ж у мене братчики ні в руку, Довгоухі, довгоногі, то вгоногі Гей. Вукнув хтось, годі вам уже свариться. До обніжка підкрадається лисиця. Зачнята шмигнули в трави, прудконогі, метки, як вітер, їжачок наш уліва, вправа. Ой, помітить лисиця, помітить. Мамо й тато, мій голос почуйте та рятуйте, рятуйте, рятуйте. Де взялись його й тато й мама, принесли піджачок з лулачками, скинув наш неслухнянецький птарик, тільки встиг у своє задягтися, як над ним розгортає трави спантеличина вкрай лисиця. Що за диво? чухай носа, ще такого не бачила досі. Заяць наче крізь землю канув, замість нього їжак з голками, мов калючий клубок плигає, без поживи мене лишає. Тато й мама глянули скоса, та як вцілять лисиці лиситі носа, отікай то не світ до хвоста, бо дамо тобі доброї хлости. Бачить лиска. Нема поживи та й чкорнула в густий ожинник. Ой, спасибі вам, тату й мамо, бо я завжди таким неслухняним, тільки вже не позаздрю нікому, лиш візьміть мене звідси додому. Повернувшись до рідної хати, не впізнали батьки і жачати, став їх син із сусідами гратись, їх син. І іншу пісню співати Я не хочу, шуби єнота, Чи біток, як в бузьках з болота, Я не хочу біля шапку і пухких рукавиць на лапки. Я не хочу, дятла сорочку, і кіптарик зайців не хочу, По найкращій мій піджачок і стонесеньких голочок.